Ось і настав той величний та відповідальний день єднання сучасності та історії, українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми козаками.
чотирнадцяте жовтня – потрійне свято: День українського козацтва, День захисників та захисниць України та свято Покрови Пресвятої Богородиці. Хвала і шана нашим козакам!
Козаки не лиш воюють, а й майструють, і будують, і рибалять, і співають, край свій рідний захищають. Козаки живуть і нині у нас на рідній Україні, край свій бережуть, як лик, тож шануйте щиро їх. Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролися за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни.
Власне, як і ми зараз.
Двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділили наше життя на до та після.
І уже зараз ми розуміємо, що буде ще одна, уже щаслива пісня. Це день нашої перемоги.
Мить, коли ми будемо обійматися і плакати від щастя.
І саме за це ми безкінечно вдячні козакам двадцять першого століття, нашим воїнам.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякую за нашу можливість спати в комфортних ліжках, поки ви там на передовій оберігаєте наше небо.
Ми щойно говорили дякую вам за нашу можливість і надалі навчатися. Адже для відбудови України потрібно будувати ще ті знання.
Ми вдячні вам за яскравий приклад того, як потрібно любити свою Україну, в якій фізичній формі потрібно бути, щоб відвоювати її.
Ви знайшли в собі сили відкласти своє мирне життя заради порятунку рідної країни. Ви просто супергерої нашого дня.
І щодня, щогодини, щосекунди ви дивитесь ворогові в очі. То хай же він боїться навіть вашого найменшого поруху очей. Бажаю вам міцного здоров'я для виконання вашого безмежно важливого завдання.
Козацької шаблі боялись і татари, і ляхи, і москалі. Хм, москалі, напевно, найбільше, але висновків зі своєї історії вони так і не навчились робити.
Тож ми, славні нащадки великих воїнів, обов'язково здолаємо всіх ворогів.
Шановні українські воїни, у день нашої сили, свята українського козацтва, ми щиро закликаємо, нехай прибуде з вами сила наших славетних предків.
Хай же згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Віримо, що слова нашого гімну справджуються просто зараз.
У такий знаменний день вітаю всіх, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим, довгим. А в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам вітчизни. Слава Україні!
Та й нам, учням, не завадить заступництво великих козаків, особливо під час важливого відповідального навчання, бо ж інтеграли самі себе не розв'яжуть.
Бути українцем, отже, бути козацького роду сміливим, вільним, незалежним.
Переконані, що козаки там, з небес, теж підтримують нашу боротьбу. Вони наші коригувальники вогню світла. Ми це відчуваємо.
Відчуваємо також неймовірну гордість, що належимо до славного українського народу. Адже саме в ці дні ми продемонстрували свою незалежність та безкінечну волю до перемоги. Ми суперсини, супердоньки великої нації.
Від всіх інших ми відрізняємося тим, що нам не все одно, ми бережемо спогади, нашу історію та культуру. Ось, наприклад, старовинні тарілки, які були виготовлені дуже-дуже давно із глини. І півник, який був улюбленою іграшкою наших дітей. Бережіть спогади та народну культуру нашої країни.
Можна стверджувати, що Катерина Друга зруйнувала Запорізьку Січ, але наш козацький дух, бажання жити у власній країні та велику волю до перемоги не знищить ніхто й нічого у цьому світі.
І день нашої перемоги ми запам'ятаємо так само чітко, як і двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Але вже не буде ні паніки, ні страху, ні розпачу, а тільки радість від того, що все скінчилось. Буде велике свято!
Тож ми, українці, звертаємося до кожного українця. Не падайте духом, як козаки ніколи не здавалися. Так і ми будемо точно вільні, це є в нашому Д Н К.
Таке велике свято ми просимо Пресвяту Богородицю накрити нас своїм покровом та захистити від куль, ракет та артилерії.
Жодна українська мати не оплакувала свою дитину, щоб всі сини і доньки повернулись додому живі.
Господи, прийми усіх мучеників Бучі, Ірпеня, Гостомеля, а віднедавна Ізюма під свій захист. Вічна пам'ять усім мирним, військовим та дітям. Бог усе бачить, Він ніколи не забуде.
Велич Богдана Хмельницького – то яскравий приклад для нашої нації. Шановний гетьмане, ми не підведемо.
Тож де б ми не були – Англія, Америка чи просто сусіднє місто, козаки завжди з нами. І знову козаками повниться весь світ, славетними, українськими, сучасними воїнами.
Щоб весь світ пишався тим, що ми в такий час із такими
Перша конституція – невимовне технічне вміння вести бій, а також вміння єднатися у скрутну хвилину. Список надбань козацької держави можна довго продовжувати. Ми не підвели вас у часи повномасштабного вторгнення.
Дякуємо волонтерам, що також кинулися на порятунок нашої України. Ви також козаки свого фронту, ви неймовірні.
Тільки разом, тільки козацькими зусиллями тут, там і по всій славній Україні буде мир.
І калина точно не похилиться.
Адже в Україні є ми!